Власне, дійсно, в ці дні відбувається зустріч G7 серед спікерів, тобто голів парламентів цих держав, і туди запрошений наш спікер, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Він туди відбув від України з дуже чіткими пропозиціями, з дуже чіткими меседжами і завданнями. І, власне, Верховна Рада прийняла звернення до держав G7 з формулюваннями підтримки української формули миру. Це йде мова про те, що Росія повинна бути притягнена до відповідальності, повинна бути відновлена територіальна цілісність, всі українці повинні повернутися додому, повинна бути забезпечена радіаційна і продовольча безпека. Тому з цими речами, звичайно, що голова Верховної Ради поїхав на зустріч зі своїми колегами, керівниками парламентів G7. Це важливо, адже парламентська дипломатія сьогодні доводить свою ефективність, особливо в умовах воєнного стану. Саме через міжпарламентський вибір нам вдалося добитися дуже багатьох рішень. Навіть останнє рішення, зверніть увагу, про передачу Румунії безкоштовно системи «Патріот» для посилення наших ПВО відбулося після рішення і підтримки румунського парламенту. Тому, власне, сьогодні дійсно воєнний час показав, що саме міжпарламентський вимір дуже часто дозволяє нам достукатися до урядів і отримати виконавчі рішення. Тому з цими речами поїхав наш голова. Більше того, ми прекрасно розуміємо, що кожний парламент формує уряди своїх держав. G7 – це ключові держави, з кожною з них ми підписали безпекові угоди, тому ми, звичайно, наполягаємо на тому, щоб безпекові угоди виконувалися максимально швидко, максимально ефективно, щоб все, що в них закладено, це військова допомога, це економічна, фінансова підтримка, це відновлення України, це підтримка наших європейських та євроатлантичних прагнень, щоб вони були якомога швидше, невідкладно реалізовані з кожної з держав G7, які підписали з нами ці угоди. Тому ми очікуємо на продуктивний візит нашого спікера, на спілкування зі своїми візаві і на посилення підтримки. Звичайно, одне з ключових питань у фокусі сьогодні взагалі української дипломатії, в тому числі і візита Руслана Стефанчука до G7, це питання надання Україні дозволу використання далекобійної зброї вглиб Росії по законних цілях. Тому сьогодні це було відображено і у зверненні Верховної Ради до держав G7, і з цим сьогодні поїхав наш спікер парламенту на зустріч спікерів G7.